Ще в кінці травня починає рости отакий гарний ароматний кущ ось такими квітами. Там навіть жук сидить. Ой, який аромат! Жук взагалі он який, навіть жук прилип, прилип цей аромат понюхати. Жук який цікавий. Бачите? Щось, мабуть, він зараз впаде. Ммм, який аромат стоїть із цього куща. О, полетів. Ще він буде розпускатися. До середини літа будуть цвісти квіточки. Це шиповник чи як називається? Підкажіть назву цього куща. Такий здоровезний кущ. Але квіти, я знаю, будуть до середини літа, мабуть, точно цвісти. А потім утворюватися такі, якби чашечки, плоди, з яких можна заварювати навіть чай.